Відправити Олексія Костусєва у відставку вимагає одеська організація партії «Фронт змін». Ще минулого року було ініційовано проведення референдуму серед одеситів. Від самого початку мер, що є сили, перешкоджає підготовці цієї кампанії. Справа вже слухалася у суді, але суд врешті-решт підтримав незаконні дії Костусєва. Втім, опозиція має намір продовжити боротьбу. Юристи міської організації партії «Фронт змін» вказують на грубі порушення законодавства з боку мера та його підлеглих. Референдум мав би давно відбутися, якщо б міська влада діяла у правовому полі. Восени Костусєв відмовився зареєструвати ініціативну групу з проведення референдуму, але офіційної відповіді вона не отримала.
Получили промежуточное письмо юридического департамента, в соответствии с которым они э, указывают, что городской голова не может принять решение, поскольку отсутствуют данные, подтверждающие, что члены инициативной группы являются членами громады э, города Одессы.
Усі дев'яносто вісім представників ініціативної групи все ж таки надіслали юридичному департаменту ксерокопії своїх паспортів, а потім звернулися до адміністративного суду. Він зобов'язав міського голову розглянути документи і прийняти рішення щодо реєстрації.
В соответствии с э, требованиями статьи шестнадцатой и семнадцатой Закона Украины о всеукраинском местном референдумах, в которых указан исчерпывающий перечень документов, которые должны быть предоставлены при регистрации. Документы, подтверждающие принадлежность громаде, не предусмотрены.
Виконавча служба почала виконавче виробництво, але потім поховала рішення суду. Навесні представники ініціативної групи домоглися можливості ознайомитися із матеріалами справи.
Решение суда Одесским городским головой не было обжаловано, то есть на момент, когда суд именем Украины принимал решение, оно ему было понятно, потому что он его не обжаловал.
Таким чином, Костусєв вдруге порушив закон та ще й зробив вигляд, нібито не отримав даних про членів групи. Більш того, розуміючи свою неправоту, міський голова намагався нахабно обдурити громадських діячів.
После проведения второго собрания, когда не было у Одесского городского головы ни одного основания для законного отказа в регистрации инициативных групп, начались э, придумывания всяких разных историй. Сначала в ходе судебного заседания представитель Одесского городского головы э, не понимал, в каком виде Одесский городской голова д- должен принимать решение. Или это будет распоряжение, или это будет письменный ответ по закону об обращении граждан.
Таким чином, Костусєв не дав можливості оскаржити його дії в судовому порядку. Суд відмовив у позові. Проте ця витівка нічого йому не надасть. Юристи фронту змін подали позов до обласного адміністративного суду. Висновок можна зробити лише один. Костусєв панічно боїться референдуму. По-перше, ті, хто голосував проти нього, й досі впевнені, що вибори пройшли нечесно. А таких чимало. По-друге, мер не виконав передвиборчі обіцянки і через те сам скоротив чисельність своїх прибічників. Тобто Костусєв відрубав сук, на якому сидить. Коли він впаде, поки важко сказати, але для цього є усі підстави. Протягом усього часу його перебування на посту мера у місті не було зроблено майже нічого корисного для одеситів.